Друзі, всім добрий день. 27 листопада, я в Одесі. Зараз я вам скажу 10:45. Ми вийшли зраненько, я вам покажу вулиці міста, що коїться зараз в Одесі після вчорашньої хуртовини. Тож ходімо, будемо все дивитися і розмовляти. Зараз в Одесі 0 градусів. 0 градусів. Проїжджі частини виглядають ось так. Всі розчищені. Ми вже пройшли декілька кварталів і скрізь вони розчищені. Тротуари виходять з кафешок, магазинів, які знаходяться на вулиці, і чистять свою територію. Ми бачимо багато людей з лопатами. А так воно все вже буде таять, мені здається, і будемо ми падати. <laughs> А поки це виглядає так. Дивіться, гілки, там дерево впало. Взагалі впало 111 дерев. Новини про це кажуть. Вон, бачите, гілка така велика, як ціле дерево впало. Оце я вчора і боялася, коли йшла, щоб мені на голову таке не впало. Он теж гілка лежить. Також в деяких будинках не було світла із-за непогоди. Але, от, наприклад, моїх батьків вимкнули світло, не вимкнули, а аварійна ситуація. Вони залишились без світла зараз. Дівчата чистять, пройшла, щоб їм не заважати. То це, наприклад, моїх батьків вимкнули світло із-за аварії вчора, і в 11 вечора світло дали. Тобто, незважаючи на непогоду, на таку хуртовину, якась бригада працювала і відновлювала електропостачання. Тому велике дякую. Ось так. Я за себе казала чи ні, що в мене було світло, в мене не зникало, все було за світлом добре, але був поганий напор води. Тобто десь насоси не працювали, знов-таки за відсутність електроснабження. Але все відновилось, там година-дві такий був напор, ну, маленький напор, а потім все відновилось, все добре. І я ж знову кажу, що незважаючи на таку погоду, люди працювали, ремонтники. Це взагалі щось. Я виходила в 10 вечора ще вчора біля дому. Людей майже нікого на вулиці не було, машин не було. Де Тараса? Сніг як йшов, так і йшов, вітер як був скажений, так і був скажений. Це я виходила, я ж кажу, в 10 чи в 11 вечора. Ось така ситуація. Дерева красиві засніжені, а дороги, бачите, все чисто. Ну, тротуари не всі, але чистять теж. Теж ви бачили, як ми проходили, дівчата чистили. Дивимось на дерева. Боже, яка краса. Ми зараз ще в парк плануємо піти.
Ще вийшло сонечко. Це ж треба, щоб прискорити процес цих ручйов. Вчора було, що Одесу замітає снігом новина, а сьогодні буде, що Одеса тоне, бо це все буде таять. У мене зараз ще одна фобія вімкнеться, це сосульки, які будуть падати на голову. Ну це маленькі, а є великі. Ось, наприклад, такі просторі, да, якщо звалиться на голову, то не дуже приємно буде. Не встигла засняти, як Растя переходить дорогу. Дорогу перейти нереально. Там води по голінь, отам ото. Коли падає сніг, то ми зазвичай радіємо. А зараз це такий випадок, коли ми не встигли порадіти. <laughs> Вчора злякалися такої хуртовини, а сьогодні вже все. Нема. Недовго музика та грала. Маршрутки ходять, за трамваї теж читала новину, що взагалі не ходять. Не ходять взагалі? А, хлопець каже, не ходять. Я читала новину, що трамваї деякі не ходять. Не знаю. Працює генератор, це свідчить про те, що нема світла. Тут вся дорога зелена. Подивіться, скільки нападало листя. Ще листя не всі опали, а вже сніг пішов такий серйозний. Біля привозу Пантелеймонівська, Катерининська, тут не до кінця розчищена, такий каша-малаша. Тут ще не працює світофор. Іду вздовж привозу, бачите, тут чистять, дороги каша. Ну тут ще не дійшли до дорог. Там, де не почищено, там посипано. Привоз виглядає так сьогодні. Бачите? Мені здається, що поки вийде це відео, сніга вже не буде. Бачите, що коїться. Попереду стоїть такий, начебто трамвай, да, з ковшом. Це він чистить, напевно, ці путя чи трамвайні. Так, я коли вийшла з дому, побачила в центрі дороги всі прочищені, думаю, це так да. Все чистенько, все супер. А далі, бачите, біля привозу, вокзалу, ось так все виглядає, не дуже привабливо. І ще воно все тане.
Ой. А я пішла на привоз, купила собі дутики такі дешеві. Ну як дешеві? Зараз дешевого нічого немає, за 1000 гривень. Ну такі. Ми на них називали гамнодави. <laughs> Такі, щоб в непогоду одягати, щоб ноги були сухі. Тож купила за тисячу самі обичні, наше українського виробництва. Ну що, всі букви є, все добре. Бачите, Одеса, всі букви є, ось так виглядає. Це прекрасне місто. Сьогодні зараз 12 годин дня. Доріжки біля будівлі ЖД вокзала посипані піском, бачите? Я вже на Куликовому полі, бачите, яке дерево велике впало. Тут все в снігу. А ми йдемо далі. Їде, прибирає, всі працюють. Молодці, дякуємо. Канатна, яке лихо сталося, пошкоджені тролейбусні дроти, вон, електромережі тролейбусні. Гілки, дерева. Подивіться, що сталося. А тут впало дерево. Дуже велике дерево. Ай-яй-яй, зараз підійду ближче. Це я вчора і хвилювалася за себе. Пам'ятаєте, коли я казала, я боюся, що мені на голову нічого не впало. Що може впасти? Як ця будівля ще витримала? Жах. Корінь дерева, яке впало. Із цього ракурсу. Ось так. Поруч стоїть автівка. Якщо б трошки ближче, да, розчавила б її. Я казала за сосульки. От подивіться, які вони розміром тут великі. Теж, якщо вона впаде на голову, то проб'є голову комусь. О, мама мія. Оце негода наробила лиха. Боже, вся вулиця. І ось гілки на проводах, тут он все. Це ми йдемо далі. Тут теж. І ось висить гілка, зараз вона впаде, треба їй допомогти. Ми йдемо далі, що ми бачимо? Тут теж гілки попадали. А тут взагалі зараз на автівку дерево впало.
Тарас Григорович, добрий день. І мені хочеться, щоб з цієї хвилини розпочалася приємна і позитивна частина мого відео. Досить вже повалених дерев, гілок, неприбраних доріг. Все, ми вже втомилися від цього, хочеться чогось красивого і позитивного. І ми прийшли в парк Шевченка, ми бачимо вже діточки на санках, собаки радіють снігу, бігають. Все отут задорно і весело, і ми біжимо теж, пройдемося, пробіжимося зараз по парку і на ланжерончик подивимось на морічка, привітаємось. А ще я взяла корм для котів, для пташок, і всіх треба погодувати, тож ходімо. Так виглядає парк Шевченка, розчищена дорожка праворуч, посередині ні і ліворуч ні. Боже, яке чорне небо. Ліворуч від мене дуже чорне небо. Щось мені здається, нас чекають ще якісь несподіванки. Опа, кайфуліки! Кайфуліки! Растюня! Нарешті! Нарешті! Час для кайфуліків! Час для кайфуліків настав! Нарешті! Тин-тирин-тирин-тирин. Ай-яй-яй-яй-яй. А тут теж он якась електромережа пошкоджена. Висить провод. Боже, скільки лиха, да? Мало нам орки роблять. Так ще й природа таке зробила. Ліплять бабу снігову, фортецю он якусь ліплять. Клас. Растюнечка, пішли. Ми йдемо далі, подивилися, пораділи. Діти, собачки, всі радіють снігу. А сніг вже тане, тане. Хоч би полежав трошки, ну що ж це таке?
А там лавина.
Зараз я йду такою дорогою, як йшла вчора. І подивіться, гілки, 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 вони скрізь, скрізь валяються. Вчора я цього не бачила. Або це було вже після того, як ми пробігли з Растею, або просто я не бачила, бо таке щось було. Завірюха така, он, що коїться. <laughs> Мала.
Мала, як вона стрибає, вона там заплуталася в тому снігу. А знаєте, коли, боже, лапи вилізли. Все, пішла її рятувати. А стрибає, куди вона так стрибає? Отам годують собачок. І там стоїть <laughs> тарілка з засохшою їжею. То, що не доїли безпритульні собачки. І Растя за ними доїдає, приходить і доїдає. І оце вона так. Боже, моя мала. Як добре, що є монтаж, що ви можете за нами слідкувати, але не проходить з нами всі ті дороги, які пройшли ми. Бо ми вже не в парку, ми вже біля дому нашого. Зараз я покажу Растю в новому образі і все вам буду розказувати. А ось і Растя. Завдяки нашій глядачці Валентині з Запорожжя у Расті новий лук. Це нова худі і нова жилеточка. Тому дякуємо, дякуємо, дякуємо Валентині. Растю ми переодягнули. А чому? Тому що в неї в комбінезоні намочилися лапи. Растя пісяє, це не можна, на це не можна дивитися. Намочилися лапи, і вони тягнуть, вони стали важкі, і тягнуть вниз, і вони злітають. В парку дуже складно було ходити, там такі сугроби, дуже багато снігу, і їй складно було. А чому ми пішли з парку? Тому що в мене розрядився телефон. Не комбез була причиною, а тому що в мене розрядився телефон і не було павербанку. Перший раз у житті я не взяла павербанк. Ну як так, Растя, змерзла, пішли. Допомагала Расті перейти через дорогу, несла її на ручках, бо дійсно дуже їй, вона там тоне просто. І от коли переходимо дорогу, то дуже оці сугроби, вони згребли з самої дороги, і все біля бордюрів, біля бордюрів, і там можна втопитися, як для Растіньки, моє сонечко. Дивіться, дерево ще одне впало дерево. Це вулиця Буніна. Пішли. Я зараз на розі вулиць Буніна Канатна, подивіться, теж впавші дерева. Тут взагалі яке дерево здорове, вже розпиляли його, щоб було зручніше вивезти. Жах, да? От прикиньте. А ми тут вчора з Растею бігли. Тарас Григорович, і знову здрасте. <laughs> О, снігоприбиральна машина їде. Все для нас. Зараз будемо йти, як білі люди. Бачите, автівка проїхала, як чисто все. І Растюня. Ще раз дякуємо Валентині. Ти неймовірна. Ну, зараз так все краще одягну відразу, бо холодно. А взагалі-то супер. Кайфуліки, оце кайфуліки. Треба обновити трошки цей одяг, покайфувати.
<laughs> Так. Це все Растіна, да. Валентина з Запоріжжя Расті подарувала. Такий лук. Адідох, жилетка Адідох, дуже красива, тепла. І щоб не змерзнути, ми ще одягли худі. Теж нову. Кайфулики! А ще у Расті адресник. Це Таня їй подарувала. Расті стільки подарунків. Зробила адресник з моїм номером телефона, написана Растяжка, її ім'я. Так що Растя вся в обновках. Растюня, ти йдеш? Як красиво, да? А то морічка наша. Ви бачите його? Морічка, ми до тебе йдемо. Зранку, а вже вечір. Ми ніяк не дійдемо. Ой. Боже, як красиво. Клас. А ось і засніжені дерева, навіть не дерева, а ялинки. І ми начебто в лісу, в казковому лісі. Як красиво! Терен-терен-терен. Як красиво! Дуже красиво. Дуже. Мені здається, не дарма ми затримались. Подивіться, вечеріє зараз, яке красиве небо, море, все дуже красиво, неймовірно красиво. І Растя в новому образі. Ну, Растя така трошки. <laughs> Я ж кажу, що все краще одягну відразу. Ну, зараз така погода. Тим паче цілий день на вулиці змерзла. Ось вони розмальовані снігом дерева, які я хотіла побачити. Казала, що в парку їх немає. То там наверху немає. А чим нижче ми спускаємось до морячка, тим ще Збережена ця зима, якою ми не встигли насолодитися протягом дня. Да? Тільки-тільки впав сніг, начебто я ж кажу, що ми радіємо, а тут вже все тече, там дерева падають, там тече. А ось тут така тиша і зима. Зима. Тут теж впали гілки. А я піднялася вчора, оце кафе, воно працювало. Коли була ця непогода, хуртовина, кафе працювало. Я піднялася, стала біля цієї парасольки і стою, чекаю. А що я чекаю, я не знаю, але мені було страшно йти. І все ж таки, бачите, тут гілки попадали. А я думаю, як вони і парасольки в них відкриті. Ну вони там як зацементовані, ті парасольки. Там. Кісюня, привіт! Тобі дати щось поїсти? У нас є. Дуже красива кіцька. Смачного тобі, киця. <laughs> Киця така товста. Дивіться, одна, друга прийшла, вони однакові. І такі товсті. Чому ви так багато їсте? Кісюні, смачного вам, смачного. Ланжерон, ми йдемо до тебе. Немо, привіт! Привіт, зимова казка!
Он напрямую никогда с ними связи не было, не понимаю.
Растюня, кайфуліки! Кайфуліки, так? Боже, хочеться і колеться, да? О. Пішли на морячка, бо зараз вже буде темно, ми не побачимо, не встигнемо привітатися з ним. Вже вімкнули вуличне освітлення, а ми все йдемо. Морячка, як ми довго до тебе йшли сьогодні, як ніколи. Це щось. Як красиво зараз виглядає море. Дуже красиво. Ці кольори, це небо, це неймовірно. Хлопці чистять з неба, бачите? Ух, як красиво. Оце да.
Растюня! Растюня, ми на морі! А ми на морі! Як красиво! Ух! Чому я не купаюся? Зараз би так, да? Було б ефектно, ефектно виглядало би, якщо б після цих всіх повалених дерев, там якоїсь там, не знаю, снігоуборочних машин. І я роздягаюся і заходжу в морічко. Ух. <laughs> Але ні. Я здалася ще в Чорноморську, то був останній заплив, і після нього все. Так, а тут ми, як нам спуститися? Ух. Ой, йо-майо, от як підійти до цього морячка? Морячка наша, добрий день. Яке ти сьогодні красива, ти завжди красива. І вчора, коли ти хвилювалася, ти теж було красиво. А сьогодні ти неймовірна. Чиста, прозора водичка. Ох. Це небо, це море. Растюня, що ти там робиш?
Тут багато собак бігає, бігало.
Треться об сніговика. Растюня,
Кадр дня.
а мені будеш позувати чи ні?
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Ще раз вам нагадати стосовно донатів. Ми повинні донатити нашим Збройним силам, особливо зараз. Ви бачите, яка погода страшна, і наші хлопці нас захищають. Велике-велике дякую, слава нашим героям. Донатимо. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Подивіться, місяць вийшов. Боже, як красиво! Це неймовірно. Оце клас. Море, сніг, місяць. А, клас! І Растя в новому образі. Щось вона не поспішає, вона думає, що я повернуся, бо іноді я так щось знімаю і так проходжуся в одну сторону, потім в іншу. І Растя сидить, чекає, думає, що я повернуся, а я ж не повернуся. Ну, то таке. <laughs> Бачите місячну доріжку вже в морі. Вау!